Шість машин гуманітарного рейсу штабу Ріната Ахметова у ці хвилини знову затримали на блокпості поблизу населеного пункту Іскра в Донецькій області. Там працює і знімальна група "Событий". Останню інформацію дізнаємося від Наталії Магди. Наталю, вітаю. Через що цього разу не пропускають гуманітарний рейс?
Вітаю. Вітаю, Аню. Зараз ми знаходимося на блокпості біля населеного пункту Іскра. Нагадаємо, минулого разу, вівторок, саме на цьому блокпості озброєні люди не пустили гуманітарний рейс та погрожували журналістам та водіям. Так сталося і цього разу. Гуманітарний рейс не пропустили. Е, Натомість вийшов комбат з батальйону правого сектору та висунув певні вимоги щодо проходження рейсу. Зараз поряд зі мною знаходиться волонтер гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максим Ровінський. Максиме, розповість, будь ласка, які вимоги висунув цей комбат? Що, про що йшла мова при ваших перемовинах?
Нам изначально было сказано, что наш рейс не пропустят, потому что они не пропускают продукты в сторону Донецка. Они сказали, что они не пропускают продукты как гуманитарного рейса Рината Ахметова, так и другие продукты, которые едут в Донецк. Нам было сказано, что продукты можно проводить в Донецк в обмен из расчета одна машина на двух военнопленных. На что мы ответили, что у нас нет таких полномочий. Я предложил им посмотреть документы, они сказали, что это сейчас не важно. Тем не менее, потом, когда уже я попросил их подойти к журналистам и озвучить свою позицию, в разговоре я все же настоял на том, чтобы они посмотрели документы. В итоге я оставил им все наши документы для того, чтобы они убедились в том, что наша позиция прозрачна, что мы действуем в рамках закона. И э, здесь был не только правый сектор, здесь были четыре батальона, и э, я задал им вопрос, является ли, есть ли у них какие-то требования в отношении того, что мы не выполняем закон. Мне было сказано, что нет, это позиция четырех батальонов, это их мнение.
Ну, я так чула, що вони ще, ще сказали, що вони мають певний наказ, так, не пропускати, навіть незважаючи, що цього разу ви мали всі документи, про які йшлося минулого разу, що їх не було.
Ну да, соответственно, то есть они говорят, что они военные, у них есть приказ, они нас не пропустят, потому что... А дальше вот все, что я сказал.
Дякую, Максиме. Я нагадаю, що сьогодні зранку з Дніпропетровська до Донецька вирушили з двадцяти однієї машини гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, вирушили шість. Водії інших вантажівок кажуть, не можуть поїхати, бо вони бояться. І відверто розповідають, як минулого разу на цьому блокпості їм погрожували. Ті ж водії, які таки вирушили до Донецька, кажуть, зробили це свідомо, бо розуміють, незважаючи на те, що ризикують життям там у Донецьку без того вантажу, який вони везуть, люди можуть просто не вижити. Я прошу пряму мову водія.
На, на блокпостах э, из-за того, что мы э, якобы кормим сепаратистов, возим и нас, э, еще раз, если вы приедете, то есть то вы будете, машины будут обстреляны. Мы понимаем, что мы рискуем жизнью, и э, понимаем еще что, что наши близкие, родственники, наши родные там находятся без еды, без э, каких-то средств на существование.
Е, Зараз шість вантажівок, е, шість вантажівок гуманітарного рейсу повертаються до Дніпропетровську на логістичну базу. Ми будемо стежити за подіями. Аня.
Дякую, це була Наталія Магда. Гуманітарний рейс, який везе продукти жителям Донбасу, знову затриманий на блокпості в Донецькій області.